Шановний докторе Джонс, я звертаюся від імені мого клієнта, котрий висловив бажання запровадити спортивну риболовлю на лосося в Ємені.
Я спеціаліст у рибній сфері, це просто смішно. Лосось не має жодного шансу вижити в такому середовищі. Дякую за ваш час, міс Четвуд Толбот. Я сам знайду вихід. Прощайте.
Максвелле, хай це буде приємним.
На Середньому Сході знову бомбардування.
Що? Не думаю, що ми могли б зробити війну в Афганістані менш популярною, але стоп, я можу помилятися. Нам потрібна хороша новина з Середнього Сходу. Вперед! Тур нової дівочої групи по Середньому Сході. О, це цікаво. А ні, не годиться. Проект впровадження риболовлі на лосося в Ємені. О, наче мій день народження. Щойно він став першочерговим проектом.
Ви з мене кепкуєте?
Це лосось.
Іноді нам потрібен дороговказ.
Думаєте, я з'їхав з глузду? Якби це сталося, то було б чудо для мого народу.
Я людина прагматична.
Ви мусите вірити, докторе Альфред.
Іноді ми сумніваємось.
Коли життя стає заплутаним, я говорю зі своїми рибками.
Я би не подумала, що в тебе заплутане життя.
Здається, мене вже давно затягнула рутина. В мене в генах закладено повертатися до нудного буденного життя.
Ти б мав радіти цьому.
Іноді нам хочеться плисти проти течії.
Думаєш, все йде чудово?
Це надзвичайна ідея.
Я не мала на увазі проект.
Ну, мені здається, що я теж.
Від Лассе Халльстрьома, режисера фільмів «Шоколад» та «Правила виноробів».
Я не можу уявити, що ця божевільна справа матиме успіх.
Вірите, докторе Альфред?
Так, хай буде, вірю.
Емілі Блант, Еван Макгрегор, Крістін Скотт Томас. Впіймати лосося.
Ось ця новенька.
Як її звати?
Красуня Четвуд Толбот.
Це зовсім не смішно.
Ні, в мене ж немає почуття гумору.
Це точно.
Незабаром.